За Случем – саме таку назву носить нова рекреаційна зона поблизу Березного. Лісівники облаштували місце відпочинку для усіх бажаючих. Там є альтанки, футбольне поле і озеро для риболовлі. Павло Невесенко продовжить.
Лісівники разом з керівництвом області висаджують дерева у новому місці відпочинку неподалік Березного. Це вже п'яте місце відпочинку, яке відкрили цього року. Загалом таких сучасних зон для сімейного дозвілля в Рівненській області двадцять. Цю рекреаційну зону почали облаштовувати наприкінці минулого року. Втім, через повномасштабне вторгнення роботи припинились. Потому лісівники таки доробили заплановане.
Це зроблено для людей, для того, щоб контролювати, щоб люди не йшли в ліс, то і шашлик не жарили, щоб потім лісники не бігали, не тушили його. А це з одної сторони і контролюєш масу людей, і з пожежами боремося.
Начальник Рівненської О В А Віталій Коваль наголошує, подібні місця дають можливість відпочити та відновитися на природі. Основна вимога до них – доступність.
Це не тільки місце відпочинку, а місце спілкування, місце проведення тренінгів, проведення сімейного дозвілля жителів Березнівщини. Тому що ліс сьогодні – це переосмислення, це дбайливе ставлення до природи і те, що об'єднує.
Також очільник Рівненщини відзначив лісівників, які у такий непростий для країни час продовжують виконувати свою місію. Зокрема, забезпечують сировиною не тільки область, але й деокуповані території.
Також на потреби армії З С У передано вже більше десяти тисяч кубометрів різних пиломатеріалів для того, щоб могли укріпити і окопи, і бліндажі, ротні опорні пункти, взводні опорні пункти. Це все на плечах сьогодні лісівників.
Працюють лісівники згідно заданого їм плану керівництвом. У цьому переконує головний лісівник Рівненщини Віталій Сухович. Зазначає, на сьогодні область повністю забезпечена деревиною.
Стоїть амбітне доручення, таке Держлісагентство. Ми на сьогоднішній день маємо відправити десять тисяч метрів кубічних деревини для Херсонської області, де дійсно потребують виділені кошти. Ми теж знаходимо ці всі ресурси, все повністю забезпечуємо. Стоїть завдання голови О В А, щоб в нас був повністю покрите все те, що нам необхідно.
Відвідати рекреаційну зону «За Случем» можуть усі бажаючі. При цьому за відпочинок доведеться таки заплатити. Однак про яку суму йдеться, лісівники поки не знають. Павло Невесенко, новини Рівного.